Доброго дня! Я дуже е, радію, що ви приходите на наші уроки в наш офіс компанії «Доюань». Хоча е, іде в Україні війна, але ж люди продовжують жити і їм потрібно допомагати. І ви молодці. Я хочу вам сказати, що дуже багато питань поступає, що робити з тою чи іншою хворобою. І я вирішила таку, ну, провести такий курс лекцій, що таке ця хвороба, що вона означає, розумієте? І як допомогти собі, оце зараз, якщо швидко треба допомогти. Я зразу кажу, я не лікар, я не лікар, я просто консультант компанії «Доюань». І я дуже багато е, слухаю лікарів, читаю лікарів і вибираю те, що, на мій погляд, більш таке простіше. Чому? Тому що наші люди, вони не звикли до чогось такого дуже довгого, якщо результат довго чекати, то зараз ми будемо розбиратися з питаннями. І перше питання – це питання тиску. Що таке тиск? Тиск – це певний спосіб нашого організму. Ну, я маю на увазі е, сердечно-судинна система. Коли підвищується тиск, то збільшується приток поживних речовин до м'язів. Або, наприклад, коли ви, е, от раніше згадайте, за транспортом бігали. Зараз я не думаю, ну, може, десь там ще бігають. Я уявляю, я оце зараз на висилках в селі, і якщо б автобус е, проїхав без мене, то я б, напевно, бігла і кричала за ним, тому що він один йде в день. <laughs> Так от, коли ви біжите за транспортом, ви, як ви думаєте, у вас тиск повишає, підвищується? Звісно, підвищується. Да. І е, тому, чому підвищується тиск? Тому що е, для ваших м'язів потрібно більше поживних речовин. Ми ж не розуміємо, чому підвищується тиск. Так я вам хочу сказати, він підвищується, тому що для ваших м'язів потрібно більше поживних речовин в цю хвилину. Або коли ви сперечаєтесь і е, вкладаєте в цю суперечку багато енергії. Тоді, коли ви е, нападаєте або захищаєтесь, для того, щоб посилити роботу м'язової системи, вам потрібно більше поживних речовин. І у організму є дієвий спосіб. Наш організм сам піднімає тиск. Ви розумієте, що таке тиск? Щоб в наші м'язи Виділилось більше поживних речовин. Це тиск, це захисна функція організму, щоб ви знали, а не хвороба. Зрозумійте, що підйом тиску свідчить не про те, що ви захворіли, а про те, що вам в дану хвилину знадобилось чомусь, і ви ще самі не знаєте чому, більше поживних речовин для м'язів. Ви ще самі не знаєте чому. Ну що ж буде? А організм вже знає про це. Уявіть, людина сидить розслаблена вдома, на диванчику, да, вечір, там, чи, наприклад, ранок у неї сьогодні вихідний. І тут дзвінок. Їй кажуть, що на роботі зараз буде якась перевірка, там, чи податкова, чи яка, не має значення. Е, швидше давай збирайся і їдь на роботу. Як ви думаєте, підвищується в неї тиск? Це сплеск емоцій, правильно?
Звісно, це ж страх.
Да, тиск підвищується, і обов'язково в неї буде підвищений тиск. І що ви хочете сказати, що вона хвора на артеріальну гіпертензію? Ні. Правильно? Емоціонально підвищується тиск. Або інший приклад. Зараз війна йде. Хлопці сидять в окопах і їм кажуть, через дві хвилини йдемо в наступ. Як ви думаєте? Підвищиться тиск у них? Підвищиться. Обов'язково підвищиться.
Особливо тих, хто перший раз.
Обов'язково підвищиться. Ну це ж не хвороба. Правильно? Організм – це захисна дія організму. Зразу виділяється більше поживних речовин в м'язи. Бо він зараз буде бігти там. Розумієте? А ми весь час думаємо, що тиск – це щось... О! Розумієте? Пам'ятайте, тиск завжди був і буде тим захисним елементом в нашому організмі, який допомагає збільшити приток поживних речовин до наших м'язів. Тиску боятись не варто. Наша серцево-судинна система розрахована на тиск, верхня межа якого триста міліметрів ртутного стовпчика. Але ми всі не раз чуємо: ой, в мене тиск сто шістдесят на сто, небезпечний він для життя. Правильно? А уявіть собі, наш розрахований на триста. Ну не треба доводити себе до такого стану. Та коли він підвищується, ми стараємось його збити єдиним доступним методом. Яким?
Ліка, да, ліками. Так ось, не тиск являється проблемою. А знаєте, що являється проблемою? Ліки, які ви п'єте, які людина постійно приймає на основі, на постійній основі приймає ці ліки. От якраз таки вони являються отією величезною проблемою, яка дає побічні ефекти. Це може бути проблема з атеросклеротичними бляшками, які можуть виникати і відриватися. Правильно? Тромб, все. А також проблеми з печінкою, проблеми з судинами та багато проблем. То як же тоді знижувати тиск? Ви скажете, правда? Ну, якщо з ліками це важкувато, ну я вам кажу, я не лікар. Я вчуся у лікарів в інтернеті. І то, що я вам кажу, пам'ятайте, що це тільки для зняття тиску. А якщо ви не вмієте це робити, вам потрібно пити ліки. Щоб потім ви не сказали, що я вам там наговорила і ви не п'єте ліки. Це вже як ви вирішите. І я наголошую, що тільки комплексний підхід на фізичному рівні, на рівні поведінки, на рівні енергетики, на рівні психології дає людині шанс бути здоровим. Для того, щоб спасти своє життя, організм активує симпатичну систему. Саме активація симпатичної нервової системи призводить до підняття тиску. Не тиск піднімається і виникає проблема, а саме виникає проблема, щоб з нею справитися. Організм, щоб справитися з якоюсь проблемою, організм активує симпатичну нервову систему і потім піднімається тиск. Розумієте? У нас в організмі виникла якась проблема. Ми про неї ще не знаємо. Можливо, ми не знаємо, від чого вона виникла і що за проблема. Але наш організм активує нашу симпатичну нервову систему, яка піднімає тиск. Розумієте? Додатковими системами активації симпатичної нервової системи е, можуть бути холодні кінцівки. Якщо відчуваєте, що кінцівки холодні, руки, ножки, зниження апетиту і поганий сон, то це е, активація симпатичної нервової системи.
І ще активація – це те, що ми називаємо стресом. Тиск піднімається, коли у нас стрес. Всі методи повинні не з тиском боротись, а що робити? А знижувати активність симпатичної нервової системи. І ви повинні зрозуміти, що поменше сваріться. Ну, дивіться, ви перший спосіб зниження тиску. Ви собі думаєте, знаєте, як говорять психологи? Вдох, видох, да? Вдох, видох. Три рази вдохнеш, видохнеш, і вже забув, що ти психував. Правда? Отак і тут. Людина зрозуміла, що трапилася подія, і за якої піднявся тиск. Да? Там психанула, перелякалася, немає значення, тиск піднявся. Чому? Тому що спрацювала симпатична нервова система. І вона підняла тиск. Людина зрозуміла, що ця подія вже пройшла. Правильно? І що вона їй абсолютно не потрібна. Людина заспокоїться і тиск проходить. Не треба хвилюватися. У мене піднявся тиск, я вмираю, в мене, в мене гіпертензія, я хвора, в мене там. Да? Ні. В тебе піднявся тиск, тому що ти збудила нервову, е, симпатичну нервову систему. Подумай, чому, заспокойся, і тиск пройде сам. Но чаще всього людині дуже важко заспокоїтися. Правда? Ну, чого заспокоїти? Якщо вона е, злиться на чоловіка, то він весь час перед очима ходить. Правда? Або вона злиться е, на свого керівника, то він кожен день перед нею. Так же ж? І тиск залишається підвищеним. То що робити? Як ще можна знизити активність нервової симпатичної системи? Коли активізується симпатична нервова система, збільшується доставка кисню у м'язи нашого організму. Тому, коли ми понизимо кількість кисню в крові, активність симпатичної нервової системи зменшиться. Я розкажу вам трошки пізніше, як це робити, але я хочу сказати дуже дієвий, гарний спосіб, як знижити тиск або дію на симпатичну нервову систему за допомогою компанії Дуюань. У нас є такий чудовий чай. Чай з селеном називається, антиліпідний. Хто знає, як ним знижувати тиск?
Знаєте?
Ну так, там я все время плутаю, завжди шукаю.
Ага, плутаєте.
Або, або гаряче, або холодне.
Не треба плутати. Або нема.
<laughs> Ні, ну я, я, я шукаю тоді.
Або нема. Якщо тиск підвищений, треба пити гарячим. Якщо тиск понижений, треба пити теплим. Розумієте? Або нема. Чому? Тому що якщо ви, він підвищений, а ви поп'єте його теплим, то він ще більше підвищиться.
У мене записано лежить, я так шукаю тоді.
Розумієте, да? У нас є чудовий чай. Це не ліки, це натуральна річ, яка чудово знімає тиск і буквально за декілька хвилин. Розумієте, да? От. І я хочу вам сказати, що е, ще є дуже простий спосіб. Беремо отакий пакет, любий, так? Наприклад, чи паперовий пакет, чи берете целофановий, що під руки попаде, да? І будете дихати в пакет. Як це робиться? Значить, ви взяли пакет, отак от його, зараз, от, закрити і ніс, і ротик, да, хорошенько прикрити отак от, і починаєте дихати в пакет. До чого це призведе? Почне знижуватись кількість кисню у повітрі. Тому ми дихаємо кисню багато, а в пакеті його вже не стільки, правда? А коли ми видихаємо, в пакет видихаємо і з пакета вдихаємо. Коли тиск повишений, попробуйте. Дуже дієвий спосіб. Ви отак от. Да? Саме це призведе до того, що поступово буде знижувати активність симпатичної нервової системи. І тиск прийде в норму. Немає значення, пакет буде паперовий чи целофановий. Але людина, якої весь час підвищується тиск, має з собою мати такий пакетик. Розумієте? Коли можна подихати, воно дійсно допомагає, просто треба попробувати. Є. Можна просто заспокоїтися, зрозуміти, що ця проблема вже вас не турбує, що хай собі той начальник бігає, бігає, вам все одно, бігав би він лісом, кажуть, да? От, ну, характер в нього такий. Друге, це ви берете пакет, правда? Дихаєте. Пам'ятаєте, колись ми з вами проходили дихання, і я вам розказувала, що потрібно дихати діафрагмально, затримуванням дихання. Для чого?
Я вам розказувала тоді, підніміть наші записи, що коли ми дихаємо з затримкою дихання, так, то в організм попадає, щоб кисень пройшов в нашу кров, що потрібно? Одну, тільки одну е, частину кисня, забула, як воно називається, нічого, і три вуглекислого газу. Розумієте? І коли ми затримуємо дихання, то підходить вуглекислий газ. І отут в пакеті буде менше
Менше кисню.
кисню. Розумієте? Ви, у вас не було такого, що ви вийшли на природу, аж голова закрутилася? Ой, це від свіжого повітря, це від надлишку кисню. Тому що в кров кисень не попадає без вуглекислого газу. А йому треба спочатку звідти вийти, розумієте? От. І то ми з вами говорили, що є дихання, ми дихаємо е, цим, нашою діафрагмою, да? Ви робите вдох животом, раз, два, три, чотири, пам'ятаєте? Потім раз, два, три, чотири затримуємо тут дихання. Потім раз, два, три, чотири видихаємо. Потім раз, два, три, чотири знов затримуємо дихання. Пам'ятаєте? Потім раз, два, три, чотири знов вдох. Ми це все повторюємо. І я вам казала, хоча б раз на день, десять разів подихайте так. І у вас все зміниться. Чому? Тому що кров наповниться киснем. То, що ми зараз дихаємо з вами сидимо, кров не наповнюється тиском. Тому що не встигає вона, ми неправильно дихаємо. І не встигає вуглець повертатися, розумієте? А без нього нема формули, яка може попасти в кров. Має бути три е, вуглецю і один кисню. Як вона називається? Господи, добре. Е, да, ну газообмін, це да. Зрозуміли, да? І ще, ще одну е, цю. Значить, берете пальці, оці два пальця, ще є один вихід. Берете ці два пальця і ось так от засовуєте в рот, в, этот, в ухо, бачите? Отак. І піднімаєте вверх, тільки оба. Отак. О.
Хорошо засунули і на верхушку давите, розумієте, да? Піднімаєте вверх і тримаєте. Я перевіряла, от, засуєте, о, і тягнете вверх. Я провіряла. Отак от потримали хвилинку, на декілька одиниць тиск знижується, щоб ви знали. Якщо у вас нема чая з селеном, який знизить зразу, буквально теж за пару хвилин, то ну, краще носіть його за собою в пакетику. В кого тиск підвищиться. Якщо у вас нервова робота, ви ж знаєте, хочете ви, не хочете, це не значить, що ви хвора. Просто, коли ви починаєте е, нервуватися, тиск підвищується у всіх. У всіх абсолютно людей. Тому що справа не в тиску, це тиск, це захисна реакція організму. Якщо ви перенервувалися, організм захищає вас, щоб у вас не було інсульта, інфаркта, розумієте? Взяли, встали, підняли. Через деякий час можете ще повторити, якщо вам здалося, що мало. Ми провіряли. Працює. Працює. Всі, все це ж, про що я зараз розказую, воно все працює. Саме проще подихати пакет. Саме проще підняти ушки. Розумієте? І воно дійсно проходить. От рекомендуйте людям. Но краще всього гарячий чай. Ну, наприклад, уявіть собі, зараз підвищився тиск у когось на фронті, гарячий чай не знайдуть. Не знайдуть. Ушки. Або пакет, любий, господі, що не знайдуть, якийсь носок, любе, розумієте, треба подихати, ну носок, напевно, буде, тут же ж воно не проходить.
Ну, новенький, новенький, новенький.
А? Ну. <laughs> Але я хочу, щоб ви пам'ятали, що всіми цими методами ви можете тільки знизити тиск. І якщо ви не зміните реакцію на подію, чому він підвищився, не будете працювати з емоціями, то, на жаль, тиск за певних обставин буде весь час підніматися. Розумієте, якщо ви е, будете нервуватися. Розумієте? О. І Про тиск все зрозуміло? Значить, компанія Доюань пропонує чай з селеном.
Я гарячий.
А?
Ну, я все время шукаю, гарячий чи.
Гарячий. Понизити, знизити тиск гарячий, підвищити теплий. Компанія Доюань пропонує чай з селеном, а ми запропонували вам пакетик, дихати в пакетик, так? Вушка і діафрагмальне дихання. Раз, два, три, чотири вдох, чотири затримуємо дихання, чотири видох, затримуємо на чотири дихання і знову починаємо вдох. Зрозуміло, так? Значить, тему тиска все закінчили, все зрозуміло? Добре, зараз буде слідуюча тема.